Подивись, мій милий друг, що знаходиться навкруг. Небо ясно-голубе, сонце світить золоте, місяць зірочками сяє, вітер з квіточками грає, хмарка в небі пропливає, вода прозора, мов сльоза, повітря чисте і трава, комахи, звірі і птахи, людина і погода – все це навкруги. Молодці, природа! Пригадайте, що належить до природи. До природи належить усе, що нас оточує. Природа може бути живою та неживою. Дізнатися більше про тіла живої та неживої природи. Що є навколо тебе – сонечко, хмаринка, небо, і пісок, каміння, води, й люди – часточка природи. Поле, гори й травичка, ліс, повітря й водичка, бджілка, пташечка і зорі, вільний вітер на просторі, квіточки і різне зілля – це, дитино, є довкілля. Живої природи. Нежива і жива природа, вони тісно взаємопов'язані. Тіла живої природи можуть рухатися, рости, дихати, живитися, розмножуватися, залишаючи потомство, та помирати. Життєдіяльність істот залежить від умов їхнього існування. Між живою і неживою природою існує тісний зв'язок. Людина, рослини, тварини не можуть жити без неживої природи. Для їхнього життя потрібні повітря, вода, ґрунт і сонце, що дає світло і тепло. Без сонця життя на землі не було б можливим. Люди, природа, речі – усе це навколишній світ. Природа буває живою і неживою. Нежива природа – це сонце, місяць, земля, зорі, вода, каміння, повітря, ґрунт. А жива природа – це людина, тварини, рослини, гриби.
Усе живе, росте, дихає, живиться, дає потомство і вмирає. Але тільки людина вміє думати, розмовляти та працювати. Природою не можна назвати те, що зроблене руками людини. Наприклад, твій підручник, одяг, будинок, автомобіль, комп'ютер. Ось навіть на малюнку ми бачимо трактори, комбайни, машини. Все це ми називаємо чим? Тілами, які створила людина. А ґрунт, воду, сонечко ми називаємо неживою природою. Будь ласка, склади цікаву розповідь за цим малюнком. Спробуй, зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий. Давайте пограємо в гру. Логічна вправа, що зайве. Дивимось, у нас є один рядочок. Я вам читаю слова, ви мені кажете, що ж зайве. Небо, місяць, вода, зорі, пісок, їжак. Що зайве? Звичайно, зайвий їжак, тому що це жива природа, а всі слова неживої природи. Наступне – дуб, камінь, сонце, повітря, глина. Правильно, це у нас дуб, тому що дуб відноситься до чого? Правильно, до рослин, тобто живої природи. Наступне – вітер, річка, білка, веселка, дощ. Звичайно, зайва білка. Вовк, лисиця, лікар, хмара, комар. Зайва хмара, тому що вовк, лисиця, лікар та комар – це живі об'єкти, а хмара відноситься до неживої природи. Наступна – береза, тополя, море, пальма, верба. Звичайно, зайве море, тому що тут перелічені дерева. Дай відповіді на запитання. Якою буває природа? Правильно, природа буває живою і неживою. Назвіть ознаки живої та неживої природи.
Правильно, живі організми можуть дихати, їсти, розвиватися, розмножуватися, навіть пересуватися. А не живої? Назви, будь ласка. Як взаємопов'язані жива і нежива природа? Правильно, об'єкти живої природи просто не можуть вижити без неживої природи. Тому що нам для того, щоб жити, потрібно повітря, щоб дихати, потрібно сонечко для того, щоб нам рости, тому що якби не було в нас сонечка, то не було б нічого живого на нашій планеті. Дякую вам за увагу. Ви, як завжди, молодці, я вами пишаюся.